Прикарпатські міліціонери влаштували святковий парад. Просто неба місцеві правоохоронці провели урочистості з нагоди Дня міліції. Під стінами облмуздрамтеатру за підсумками року, що минає, відзначили кращих працівників. Їх нагородили грамотами та подяками. Деякі міліціонери отримали чергові звання, а на сцені театру на правоохоронців чекав святковий концерт. Представники влади говорили теплі слова на адресу захисників правопорядку. Губернатор Микола Палійчук переконаний, завдяки сумлінній службі співробітників М В С Прикарпаття є одним з найменш криміналізованих регіонів держави.
Є дуже добра співпраця, особливо, я сказав, по резонансних злочинах, по розслідуванню справ, зв'язаних з розкраданням коштів по повені, яка була у нас, і по ряду інших справ. Можливо, десь є питання, де б хотілося працювати краще, але це також багато залежить і від матеріально-технічної бази. Якщо слабенька матеріально-технічна база, звичайно, що фінансування дещо недостатнє. Але обласна адміністрація, старає, ми стараємося допомогти і коштами, і мали програми по підтримці міліції, і заохочуємо працівників, які відзначаються у розкритті резонансних злочинів.
За статистикою, правоохоронними органами Прикарпаття цьогоріч зареєстровано близько п'яти тисяч злочинів, з них майже дев'яносто відсотків розкрито. Більшість івано-франківців роботою місцевої міліції задоволена.
Міліція працює, якби вона не працювала, ми б з вами тут зараз не стояли і не говорили. Але я би сказав, недостатньо, тому що вони ще працюють, будемо сказати, по радянським, по радянських методах.
Без міліції то взагалі пропаде. То, що як кожна структура має якісь свої недоліки, так я думаю, що в цілому суспільство має якісь свої недоліки, але я думаю, що це поправимо.
В нашій області таких правопорушників немає, як в других областях.
Думаю, що для народу погана міліція, але це не її вина і провина, а провина влади, яка дозволила кримінальному світу купити міліцію.
Бувають люди погані, міліція не погана. От, а що працюють нормально, ліпше могли би працювати, але
В Україні День міліції відзначають щорічно двадцятого грудня. Саме у цей день тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада ухвалила закон про міліцію. Сергій Гнесь, Володимир Шпех. Новини на вежі.